Вітаю на моєму каналі магазин Jysk. Просили зняти більш детальний огляд меблів. 600 гривень шафка на 3 відділення. 1500 гривень столик-візок. 3 полиці на колесиках. Ось такий столик-візок 2500. 2250 підставка. Така шафка невеличка, ніби тумба, 2000 гривень. Стільці різних кольорів 600 гривень. Столи під комп'ютер або робочі столи 4000 гривень. Та 5500, ось такі з шуфлядами з чотирма. Крісло 5000. Стіл двоколірний, поєднання білого та масива дуба. Тут є тумбочка і шуфляда ціною 7000 гривень. Крісло 3000 гривень. Письмовий стіл 3500. Крісло офісне 4000. І маленький столик робочий. Стілець 600 гривень. 10 тисяч гривень такий стіл. Великий офісний. 10 тисяч стілець крісла. Комп'ютерне крісло. Стіл 8500. Комп'ютерне крісло 11 тисяч. Ось таке комп'ютерне крісло в поєднанні двох кольорів 10 тисяч. Стіл 3750. Крісло 11 тисяч. Письмовий стіл 2250 гривень.
7 тисяч крісло. Шафи. 15 тисяч шафа. 11 тисяч шафа. 14 тисяч. 18 тисяч. 12 тисяч. 19. Велика шафа. 12 500, 10, 11. 23 тисячі ось така гарна шафа біла з зеркалом. 22 999, 15 тисяч на два відділення та велика шафа 33 тисячі. Зеркало 4 тисячі, біле з золотом. Також є сіре. Шафа 27 тисяч гривень. Ось така біла з двома зеркалами 25 тисяч. 10 полиць 18 тисяч гривень шафа. Біла з одним зеркалом. Коричнева така ж сама 19 тисяч гривень. 5500 ось таке зеркало на підніжці. Столик барний з скляною поверхнею 10 тисяч гривень. Стільці барні 1650 чорний шкірзамінник. Таке вельветове 2,5 в сірому кольорі. Такі варіанти є по 2250 та світле за 4500. На матрасники 400 гривень, 90 на 200. Це вже такий плотніший 999 і 1299, 90 на 200.
Різні ціни. Це є основа під ліжко. Всі з жовтими цінниками, зараз на них є акція. Ціни від 2 до 4,5 тисяч гривень. 500 гривень коштують ніжки для основи. Ваза 450 гривень. Великий такий ліхтар, білий з сірим 900 гривень. 600 гривень такий підставка під вазон. Гілочка, декоративна рослинка 65 гривень. 115 миска бамбук. 150 свічник метал висотою 11 см, колір чорний. Рамочки зараз для фотографій на знижках. Ціни різні від 50 гривень. 50, 70, 115, 70, 50, залежно від розміру. 125, 90, 125, чорні та білі. 100, 125. 2350 комод на 3 відділення. 4250 комод великий на 3 відділення. Такий великий комод 7,5, дерево та білий на 4 шуфляди. 3,5, в кольорі коричневому, білий з коричневим 3750. Ось такий на 4 відділення 3500. Коричневий та білий 3650, 3500 білий. Дуже гарний столик поєднання золота та білого. Ціною 4000 гривень. Ліжко софа 14 тисяч гривень. Пуфики. Такий без ніжок 3000. З ніжками коштує 4,5. Такий м'ягенький барашка 4500. Маленький пуфик 1700. Цікавий столик за 8000. Один столик з двох частин.
Столик кавовий 4,5, стільниця скло. 5,5 тисяч столик. Такий столик можна ставити журнали знизу або щось зберігати. Ліжко софа 40 тисяч гривень. Розкладається на повноцінне спальне місце. Дуже великий. Такий диванчик на кут трошки менший. Гномики на знижках 300 гривень. Крісла в Ікея дуже гарні. 4,5. Якраз там був такий пуф. 5,5 стіл. 3,5 коврик килим. Тумба 8 тисяч гривень. Така полиця підвісна 900 гривень. Три полки. Ще одна цікава полиця. 2300 гривень банкетка. Ліжко теж з жовтими цінниками 10 тисяч гривень. Без матрасу продається 11,5 та 13 500. Полиці підвісні 1300 гривень. Зеркало 7,5. Кріпиться на стіну. Комплекти стіл з кріслами 31 тисяча, 36 тисяч та 38 тисяч. Іде стіл та 4 стілці. Самий стіл обідній 26,5 тисяч. Дуже гарний масивний стіл. Зеркало 5,5 тисяч. Шафа 5,5. 7,5.
10 тисяч гривень шафа на 3 відділення. 2850 одне відділення та 3000. Шафа на 3 відділення 7 тисяч, на 2 5,5, 6 тисяч, 6,5.